Добрий день, мої красуні! З вами я, Сокольська Юлія, з невеличким відеообзором того, що я отримала. Отримала дві посилочки, тому буду вам показувати, що до мене прийшло. І так, дуже облюбувала оцей шампунь. Зроблю наголошення, що майже все, що я замовляю, я замовляю для себе і для деяких своїх клієнтів. Тому бачу завжди вигідні пропозиції і розповідаю вам про це. Тому все, що я замовила, я користуюсь цим сама. Дуже полюбила шампунь з чорним тміном, з маслом чорного тміну. Дуже класно він реконструює, зволожує волосся, а особливо сухе, відновлює його. І, як ви бачите, він великий для всієї родини, просто такий, знаєте, великолепна знахідка. Об'єм в ньому п'ятсот мілілітрів, тому може користуватися вся родина. І ще трошечки скажу, що шампуні я собі раніше підбирала дуже складно. Будь-який мені шампунь ніколи не підходив, мені треба було делікатніше підходити до підбору шампуні, тому цей шампунь мені дуже підійшов. А також із серії догляд за волоссям мені подобається серія Кератин. В мене є а, такий спрей, масло кератинове. А, перед тим, як сушити волосся феном, я завжди збризгую своє волосся ось таким спреєм кератином. І дуже люблю це масло, я його наносю на вологе волосся після того, як помила одну буквально краплиночку. І, знаєте, кожна волосиночка реконструюється, тому що саме кератин наповнює пустоти нашого волосся. А, так, що ще по догляду за волоссям? Маска із серії Reviving, маска, яка реконструює волосся. Використовую я один раз на тиждень цю масочку, вона теж дуже гарно відновлює, а особливо, якщо ви блондинка. Маску, дівчата, масочку ми ніколи не втираємо в корні волосся, бо вона буде утяжелять. Ми її продліваємо по довжині свого волосся. Залишаємо десь хвилинок на п'ятнадцять. Знаєте, поки ви, наприклад, себе скрабіруєте, коли ви себе там щось там депіліруєте, або там чистите ще зуби, ну, робите якісь інші процедури, у вас волосся знаходиться у цій масочці. Потім ви її змили і сушите звичайним способом своє волосечко. Дуже люблю антиперспіранти. Ви знаєте, коли змінила одну компанію на іншу по нам вже знайомим причинам, да, звичайно, антиперспірант хотілося якийсь такий, щоб він не забивав наші пори, щоб він працював, щоб не те, щоб не було зовсім поту, це неправильно. Коли поту нема, значить ваші потові залози, вони не працюють, або вони забиті, а через потові залози виходять токсини нашого організму. Але запах поту, який з'являється під час того, як ми потіємо, це говорить про те, що йде броження і бактерії, які виділяються і знаходяться на поверхні нашої шкіри, Вони а, прокисають, гніють і виділяють такий от неприємний запах поту. І ще хочу сказати, що саме по запаху поту можна оприділити, які захворювання має людина, як, що в нього зараз зі станом його організму. Тому цей процес, він такий не просто так, ми собі, хочу сказати, вибираємо партнерів саме по запаху. Не тільки дивимось на людину, а ще й розуміємо, тобто на такому каком-то подсознательному уровні ми чувствуємо флюїди цієї людини. А, але коли ви користуєтеся антиперспірантом від компанії Farmasi, це не значить, що вас не буде відчувати ваш партнер, а це говорить про те, що ті бактерії, вони не гниють і а, потові залози, вони не блокуються. Тобто ви продовжуєте потіти, але нема того неприємного запаху. Тримає, ну мені він тримає, тут написано сорок вісім годин, але мені здається, ніхто з нас сорок вісім годин не живе, не приймаючи душ. Але бувають зараз такі випадки, так? Ми живемо під час, на жаль, військ-, війни і всяке може бути. Але в нормальному стандартному режимі це ранок і вечір ми приймаємо душ. Тому, але захищає сорок вісім годин. Мені дуже подобається, дуже делікатно, особливо після депіляцій, просто класно зволожує, не пересушує. А, так, замовила собі на пробу, прочитала, мені сподобалося, зараз вскрию, і ми з вами подивимось. Масажна, масажний бальзам, масажний такий крем а, з аромамаслами. По-перше, він, бачили, упакований а, в такій дерев'яній, подивіться, в дерев'яній упаковочці, екологічний. А в складі його дійсно, знаєте, такий кристальний. Він, дивлячись на нього, ти розумієш, що він з якихось таких кристаліків складається, подивіться. А це масажний крем. Зараз спробую його. Він не жирний, масаж, але коли, я розумію, з, зі шкірою він стикається, він починає таяти, тому його вистачить надовго. В його складі дуже багато масел евкаліптових, тому що тут таки ярко відчувається евкаліпт. Прочитавши його склад, від чого він? Від головного болю. Я, наприклад, стосовно ліків, знаєте, є причина слідственної зв'язі. І кожне захворювання, воно має, по-перше, якусь причину. Тому, якщо ми знаємо, чого у нас болить голова, наприклад, чого у вас болить голова? Чи болить у вас голова? Давайте ви на це відповісте. А зараз чую таке, знаєте, трошки як покалування пішло. Я буду вам розповідати, зараз зупинюся. Його використовують на ті частини, де дуже близько капілярчики. Це затилок.
Це підборіддя і за вушками. Там у нас теплі частини і дуже близенько. А, також ви можете його нюхати, але таки, знаєте, аж в очі б'є. Тому, якщо у вас насморк, ви можете отак собі зробити, ви можете фронтову зону собі а, обробити. І а, трошечки, дивіться, а, я почала а, користуватися, і ці кристальчики почали трошки таяти. Але в очі просто б'є очі. Ну, дуже, дуже така класна, знаєте, еко, еко-вещь. А, тому взяла собі на пробу, дійсно діє. Ну все, тепер в мене будуть очі слізитися весь все відео. Так от, з приводу головної болі. Треба собі просто, ой, дівчата, все, буде лікувати і нежить, якщо у вас там є насморк чи щось буде пробувати, просто шикарно. А, коли болить голова, це може бути зашлакованість організму, тому що а, в головному, головний мізок, він плаває у лімфатичному океані, а лімфа – це рідина, яка виводить нам токсини, яка очищує наш організм. Якщо ви захворіли, не просто так вам кажуть, пий побільше водички. А чому? Щоб вивести разом з лімфою і з рідиною у всі ті шлаки, які у вашому організмі. Голова може боліти, коли набряк оболонки навколо вашого головного мізку. Коли це? Коли ви мало п'єте води, коли ви, наприклад, з'їли щось, що накопичило рідину і затримало в вашому організмі. На переміну погоди ви людина, яка реагує, як, знаєте, синоптик, людина-барометр, людина-синоптик, вона відчуває переміни погоди. Боже, подивіться на мої очі, це все, я не просто так плачу, мені не жалко там когось. Це все робить цей бальзам, він працює. В його складі є евкаліпт, який отак от впливає на, на, на слизову оболонку і очей в тому, ну, він просто працює, холодок вже таки пішов, і я розумію, що приток крові. Тому такі речі, як цей бальзам, вони просто здатні, звичайно, якщо це мігрень, то е, все. Ну, ну, то все. Якщо у вас мігрень, там вже, звичайно, треба щось там сильніше робити і просто, просто, просто працювати зі своєю мігренью. Але щоб не було головного, головного болю, треба вживати більшу кількість рідини, чистої, не газованої, не солодкої, а чисту рідину тридцять мілілітрів на кілограм вашої ваги впродовж цілої, цілого дня. Ну все, дівчатки, я вже плачу.
Так що такий чудо-бальзам, який ви можете тримати у себе в сумочці під рукою, екопродукт в дерев'яній такій, такій упаковці, просто такий класний. Його дуже-дуже надовго хватає. Послухайте, такі кристали, ем, кристалічний бальзам-крем, який вам допоможе в любу пору року від таких захворювань, як, як головний біль, насморк і все таке інше. Фу, плачу, плачу, зовсім плачу. Так, ладно, закрию потім. Повернемося до, до таблеточок. Я предпочитаю все ж таки вживати вітамінчики. І а, вітамін С, особливо зараз, а, він просто стане нам у нагоді, тому що а, укріплюємо організм вітамінами, укріплюємо, він укріплює судини ваші, щоб у вас не було а, куперозу, щоб у вас імунітет був підвищений. А, заказала своїй дитині мультикомплекс вітамінів. А, таблеточку ми коли п'ємо? Коли ми розуміємо, що у нас вже ось сталося захворювання, на голова не хворій, на тобі таблеточку не болі, да? А предотвратить заболівання нам допоможуть вітаміни, бо на, зараз ми вживаємо не таку велику кількість м, вітамінів, тому що у тих продуктах, які ми употребляємо... Ой, дівчата, щось я зовсім розплакалася. А, ту кількість продуктів, яку ми употребляємо, там немає то, тієї кількості а, полезних веществ, які нам потрібні. Тому в вітамінах, в мультикомплексах це все збалансовано. І ви просто дали своїй дитині або собі і вживаєте, і радієте життю. Так, далі. Дуже люблю засіб для миття посуду. Просто. По-перше, він концентрований. Його можна розвести один на три частини або навіть на чотири. Навіть коли він рідесенький-рідесенький, пенообразування у нього просто потрясаюче. А він не шкодить вашому організму, бо багато ви хто вже знають, що засоби для миття посуду, не буду називати, багатьох компаній, вони спочатку вироблялися і для того, щоб на нафто, змивати нафтопродукти. Не буду називати ці засоби. Але нам же треба чимось мити посуд. Так от, засоб для миття із серії від компанії Farmasi, він екологічний, він не накопичується на вашому посуді, він не а, роздражає ваші ручки, бо я думаю, що не кожна, не кожна хозяйка а, буде мити посуд в варіжках. Я цього не роблю. Скажіть, чи робите ви це? В мене є дуже класна знайома, якій я подарувала, потім вона почала в мене замовляти. І вона каже: Юля, ти уявляєш, я через місяць помітила, що в мене перестали слоїтися ногті. Так що так, дівчата, навіть ногті перестають слоїтися. І ну, просто, просто така класна річ, екологічна. Вартість її сто дев'ятнадцять гривень в каталозі. Якщо ви консультант, то мінус ще двадцять п'ять відсотків від ціни. Це дуже вигідно, дуже економічно. Розділити на три і три таких бутилочки якісного продукту. А ми ж, дівчатки, економні, ми ж хотім не тільки мити качественно посуд, а ми ще й хочемо для себе купити якусь косметику. І так, далі. Замовила лубрикант, зроблю по ньому окреме відео, це для стосунків між чоловіком та жінкою, щоб все було комфортно. Зроблю більш акцент на ньому в іншому відео, кому буде цікаво, ви можете подивитися. Але мені подобається він, він, ріди, він такий, знаєте, не масляний, він рідесенький, не шкодить слизовій оболонці, дуже комфортний. Тому, ну, я, я просто розумію, що ті лубриканти мас-маркета, які пропонують нам в звичайних магазинах, вони поряд не стоять з цим. Тому, ну, я його собі теж, ну, так, випробувала. Замовила по акції, в минулому місяці була класна акція для своїх чоловіків, взяла аромати. На них була п'ятдесятивідсоткова знижка, аромат Мен, він цитрусовий, і спортивний аромат Onyx Signor. Просто по смішній ціні, просто по смішній. Цей мені вийшов чотириста сорок одна гривня, а цей сто вісімдесят шість. Розумієте, класні аромати я вже брала своїм хлопцям, і вони мають шлейфові ноти, які тримаються. Для себе я знайшла аромат Мадам. В мене не тільки аромат є, а ще й крем для тіла із цієї серії Мадам. І ну, просто я його дуже, дуже полюбила. Він такий солоденький, це моя. І взяла е, масажний гель з паприкою. Чому маленький? Він був із, із пропозицій спецпродукта при замовленні від тридцяти п'яти балів по спецціні. Дуже люблю ці масажні крема. Для себе я беру великі. Вони, для, якщо в тебе, наприклад, ти перевантажилася, в тебе болять мишці, або в тебе варикоз, або в тебе запалення якихось там мишць, суставів, суглобів. Оцей масажний гель з паприкою, він розогріваючий. Або ти там потягнув поясницю, або ти там перенапружив свою спинку. Оце паприка туди.
З конським каштаном він іде від варикозу. І я собі беру їх у великих півлітрових. Якщо мені компанія пропонує в такому форматі, меншому, по дуже класній, смішній ціні, я намагаюся їх усі брати. Чому? Тому що в мене є дуже багато знайомих, яким я люблю дарити подарунки, просто компліменти робити. Тому, дівчата, я ж кажу, все, що я беру, я беру більш для себе або на подарунки. Но я хочу сказати, що подаривши, моя знайома подруга, вона просто влюбляється в цей продукт, вона реєструється, робить собі замовлення, і таким чином я маю пасивний дохід від компанії Фармасі. Продаю, не продавая. От отак. І плачу, розумієте? Що, що зараз, що зараз происходит? А, такий, знаєте, холодок, прям гарний, гарний холодок і затилочної часті, і за ушками. В мене нежиття не було, але нос пробило, така течія якась. Очі вже перестали пекти. Бачили, да, я наносила на гайморові пазухи і на фронтову. Тому цей бальзам стимулював таке розширення судин. І якщо у вас там закладеність носу, він проб'є. Просто не употребляючи каплі, не пересушуючи слизові оболонки, ви таким от екологічним методом просто лікуєте себе і облегшуєте свій стан, знімаючи головну біль. Ну, у мене голова не боліла, я просто а, думаю, попробую. Взяла і при вас попробувала. І бачите, що в мене викликало? Просто сльози течуть, тому що тут евкаліпта. Всі ви знаєте, що у, у евкаліпта таке є, така дія. І е, я робила замовлення. А, з цього у мене ще було два таких аромати, не два, чотири, я їх вже відправила. У мене е, моя знайома, я зробила відеоогляд е, у себе в історії, просто виставила, що спецціна по сто вісімдесят шість гривень, от ці маленькі аромати йдуть, і вона мені написала: Юля, чи можна замовити? Можна, ми з нею підібрали, і вона замовила для себе і для подруги, для свого чоловіка і для чоловіка своєї подруги. Таких було два комплекта, мужской, женский. Вона має класні аромати, всього лиш за сімсот сорок чотири гривни, два комплекти, чотири аромата, да? То есть маса удовольствия, маса щастя. Тому вони вже поїхали, тут я вам їх не можу а, показати. І я замовляла на вихідні. А всі ми знаємо, що на вихідний день є класна акція. Роби замовлення на тридцять п'ять балів і отримуй за двадцять дев'ять гривень набор пробників. Дівчата, я намагаюся робити замовлення все ж таки на вихідні. Тобто я за тиждень підбираю, ну, хто із моїх знайомих хоче щось замовити, там скидаю, так я роблю замовлення, мені скидають. І на вихідні я отримую На одне замовлення з тридцяти балів, тобто в одному замовленні може бути сімдесят балів або два замовлення по тридцять п'ять, як вам буде зручно. Просто в мене було в один день і в другий день. А, ось такі пробники. Для чого вони мені потрібні? В мене їх багато, але я їх теж люблю дарувати. Я їх дарую своїм клієнткам. Наприклад, до мене прийшли в кабінет, як до косметолога. Я зробила якусь процедуру. Я розумію, що від мене уходить моя клієнтка, наприклад, після чистки обличчя. В неї акне. І я розумію, що а, збережеться результат, якщо буде якісний домашній догляд. Знаючи якість вже цього продукту, ціна, якість, а, доступність, результат, це все дає ця продукція. Я підбираю по типу шкіри, даю їй, наприклад, це жіночка була, якій двадцять п'ять, в неї зневоднена шкіра або склонність до зневодненої шкіри. Я їй кажу, серія Реверсіст. В неї нема акне, в неї просто їй треба зволоження. Серія Реверсіст. Чотири сашети, в яких є гель для вмивання, сироватка, крем під очі і зволожуючий крем. Я їй даю такий домашній догляд. Їй вистачить дня на три, а то й на чотири оцього догляду. Вона дома впродовж трьох-чотирьох днів користується і розуміє, що воно їй підходить. Вона мені дзвонить і каже: Юля, замов мені, будь ласка, мені підійшла ця серія, замов мені, будь ласка, усю цю серію. Все, я її замовила. В мене клієнтка з якісним домашнім доглядом. Я розумію, що той результат, який я їй дала під, під час процедури, він збережеться, вона буде користуватися, він доступний по ціні, якісний. Я ще й заробила додатково. Це називається доп-продажа. У мене є заробіток від процедури і плюс є заробіток від продажу. Якщо вона мені каже, я бачу, знаєте, а, ну, я хочу купити, але трошки дороговато. Я тоді пропоную зареєструватися в компанії і отримати для себе, мати знижку двадцять п'ять відсотків. Вона щаслива, я щаслива, в мене в структурі новий консультант, я маю е, пасивний доход, тому що вона робить замовлення, а я е, отримую від, е, відсоток від праці моєї структури. І всі щасливі. Або, наприклад, ось такі бальзами, да? А, конський каштан із бальзамом паприки. Все, я відірвала одну штучку, один сашет дала на пробу, вона каже, класно, біль зняло, хочу. Дівчатки, просто за двадцять дев'ять гривень ви маєте отакий чудовий інструмент. Або для себе ви маєте сашет, ви кудись поїхали, ви його з собою взяли, ви не тягнете купу своїх баночок. Да? От, ви взяли сашет і поїхали на три-чотири дня зі своїм доглядом. Або ви просто ем, рекрутируєте через ці пробники. Тому Два ось таких набори. В мене було більше сімдесяти балів, і я взяла собі два ось таких набори, які я просто буду тепер пропонувати, давати на пробу своїм клієнтам. Ось таким відеооглядом свого замовлення. Вся така з червоними очима, тому що він працює, цей супер-супер масажний крем з ментолом і евкаліптом від головного болю, від нежиті, не знаю там, <laughs> ну, він більше йде, звісно, від головного болю, нежить, насморк, закладеність носу, можливо, там під час алергії. Ну, коротше, така класна штука. Досі вже, вже двадцять шість хвилин я з вами розмовляю, і в мене досі холодок по затилочній часті, вісочній часті. Хоч очі слізитися перестали, і то добре. От, на все добре. З вами була я, Сокольська Юля. До нових зустрічей в новому прямому ефірі. Всім па-па!